Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас, друзі, перше січня. Вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Бажаю всім миру, здоров'я. Ну, саме головне, друзі, щоб в нашій країні був мир. І так, друзі, бачимо, гарна у нас погода. Приблизно десь дванадцята година дня. Е, ну, е, про що буде сьогодні ролик, друзі? Про те, що яка у нас, ну, як би сказати, тепло аномальне. Ось бачимо, друзі, як літають бджілки. Це, друзі, перше січня. перше січня, а бджілки у нас літають. Друзі, десь приблизно дванадцять градусів тепла дивився на градуснику. дванадцять, тринадцять, десь так. Ну, взагалі на подвір'ї такий теплий воздух. Ну, тепло. Тепло. І бачимо, що бджілки наші прокинулися. Як би сказати, друзі, ну, на мою думку, це, е, ну, це таке. Так, зараз подивимося цей вулик, що у нас, ну, якби, е, що ми переставляли корпус, котрий був зібрався не у... Ну, ось бачимо, друзі. Клуб, бачимо, рихлий. Такі, друзі, якби справи. Е, що хотів би сказати. Ну, друзі, на мою думку, така зимівля не дуже добра, тому що, ну, тому що, друзі, не добра, тому що, наприклад, були деякі, були деякі дні такі, що було там мінус два, мінус три, мінус п'ять градусів морозу. Бджілки збиралися в клуб, сиділи у клубі. Тепер вони, бачимо, розповзлися. Е, розповзлися, друзі, почали літати. Наприклад, в таких вуликах, як лежаки, де вони утеплені, де вони, ну, як би сказати, утеплені вулики, тому що бачимо, ось тут у нас утеплення, все. Друзі, в таких вуликах, на мою думку, в таку погоду вони, е, можливо, почнуть матки навіть сіяти. А почне матка сіяти, друзі, почнуть більше споживати кормів. Почнуть більше споживати кормів, наприклад, якщо вони слабо загодовані, їм може цього не вистачити кормів потім дозимувати. Навіть якщо вони добре загодовані, все там нормально, кормів їм вистачить, щоб, ну, дозимувати, друзі. Але, ну, проблеми можуть бути в тому, якщо вони, матка почне сіяти, там пройде деякий час, що вже це яйце почне перетворюватися в личинку, друзі, і підуть холода. Бджоли не будуть в змозі їх об-, обігріти, ці личинки, цей розплід. Він може почати там загнивати або ще щось, ну, почнеться якась хворота. Ну, друзі, не є, ну, на мою думку, це не є добре. Ну, але е, погода це таке діло, що, ну, з цим ми не можемо зробити нічого. Ми не можемо взяти і переключити якийсь включатель, щоб якщо, бу-, якщо у нас зима, то щоб були морози. Потім, коли прийшла весна, включити включатель і щоб у нас було тепло так, як нам потрібно. Це погода, це природа, друзі. Як сказа-, як би сказати, як Бог дає, так мусить бути. Е, таке коротеньке відео. Просто хотів показати, як би сказати, е, ну, не так показати щось там для глядачів, тому що тут немає нічого такого, а е, зробити відеоархів для себе. Тому що, друзі, у мене на каналі є вже одне відео, коли бджоли у нас літали, здається мені, е, здається мені, друзі, що десь приблизно в вісімнадцятих числах січня. Ну, це потрібно, потрібно подивитися. Це було, е, якщо я не помиляюсь, то можливо два роки тому. Ну, хто хоче, може там прогортати, на каналі є ролик. Е, можливо, я сам дора-, ну, зараз подивлюся. Але є ролик, коли бджілки, ну, якби вже в другій половині зими, так більш без, ну, більш в другій половині зими вони, був такий обліт. Тож, друзі, як є, так мусимо приймати. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім, всім, друзі, удачі у новому році і гарно дозимувати, гарної зимівлі і щоб все у нас було гаразд.